Одержима духом,
Благай Месію, щоб зцілив тебе і визволив від того злого духа святою силою своєї крові й тіла.
щоб визволив мене ціною крові, своєї крові. Та невже ти гадаєш, ніби я себе вважаю дорожчою, ніж чиста кров його? Так слухай же, чи в вогняній гаєні, чи в темряві без краю мені доведеться на вік віків з душею пробувати. Та радощі моєї не зруйнує сам князь темноти, радощі від того, що на мені не важить кров Месії, що він її за мене не пролив ані краплини.
Як могло те статись?
Ненависть врятувала від гріха
Кого ж ненавидиш?
всіх вас, себе і світ,
За тебе теж пролита кров. Та дарма, бо ти не прийняла святого дару.
і не прийму, бо я не Астарот, щоб мала кров приймати в подарунок. Ось уночі пробудились думки. Спиш мені, крикнули і залюбки. Кров мою пить почали, як вампіри. П'ють без жалю, без ваги і без міри.
Ось налетіла одна промениста, як метеор безпричально вогниста, і пролетіла. Її не спинить. Чую, що погляд мій гостро зорить, пильно пронизує темряву чорну, не подолати її неопорну.
Темно хмучать, як думи, вампіри.
Годі! Лишіть! Всею силою віри я озброяюсь тепер проти вас. Слушний, бажаний настав тепер час. Вірю я в правду свого ідеалу. І коли б я ту віру зламала, віра б зламалась у власне життя, у вічність розвиткою світу буття. Власним очам я б не вірила й слуху, я б не впевнялась ні тілу, ні духу. Все ж бо для віри найвища я міра.
Думка питає, і віра та щира.